Сьогодні у програмі. Відразу кілька резонансних ДТП сталося минулого тижня за участі автомобільного пасажирського транспорту. Від смертей на дорозі не рятують ані дотримання правил, ані розмір машин. Міністерство інфраструктури все більше віддаляється від керування транспортною галуззю. Відтепер воно займатиметься зведенням кордону із Росією. Корупцію визнають на всіх рівнях влади. З нею оголошують війну. Щоправда, реальних кроків викорінення немає. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Українські автошляхи продовжують збирати свій смертельний врожай. Відразу кілька резонансних ДТП сталося минулого тижня за участі автомобільного пасажирського транспорту. 13 жовтня близько 14 години на 70-му кілометрі автомобільної дороги Харків-Мілове Харківської області водій легкового автомобіля «Деу Ланос» не впорався з керуванням. Виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автобусом БАС А07923. Після цього автобус перекинувся на правий бік. Водій автобуса здійснював перевезення 28 пасажирів за регулярним міжобласним маршрутом Луганськ-Харків. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та 14 пасажирів автобуса, а також водій легкового автомобіля отримали травми та були доставлені до лікарні. 14 жовтня до оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну подію, що сталася на автошляху Ізюм-Харків. Поблизу селища Вишневе Балаклійського району Харківської області на автошляху Ізюм-Харків о 15:16 сталося зіткнення автобусу «Вольво» з вантажним автомобілем «Тата». Внаслідок дорожньо-транспортної події 8 осіб загинуло та 12 постраждало. Їх із травмами різних ступенів важкості госпіталізовано. Серед загиблих водії обох транспортних засобів та 6 пасажирів автобуса. Відділ зв'язків з громадськістю ГУ МВС у Харківській області повідомив, що за фактом аварії відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. В його рамках призначено низку спеціальних експертиз. У Маріуполі 10 жовтня на проспекті Металургів в районі Палаца шлюбних церемоній перекинувся броньований автомобіль із військовими. Це сталося після зіткнення із маршрутним автобусом «Богдан». У ДТП офіційно ніхто не постраждав. Це вже далеко не перший інцидент на автошляхах південного форпосту України, де вітчизняні військові діють не надто правомірно. Та й цього разу автівка з бійцями батальйону «Азов» намагалась проскочити на червоний сигнал світлофора. До того ж, не зовсім зрозуміло, Чому вони використовували машину із проблисковими маячками? Також 10 жовтня близько 15 години 20 хвилин на 15-му кілометрі автомобільної дороги Р-17 Біла Церква Тетіїв-Володарка поблизу селища Скоротяги Київської області водій автобуса Mercedes-Benz 311 «Спринтер» під час маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем ЗІЛ-130, водій якого виконував поворот ліворуч. Водій автобуса здійснював перевезення 13 пасажирів за регулярним міжміським маршрутом Володарка-Київ. Унаслідок зіткнення одна людина загинула, ще 14, із яких шестеро дітей, зазнали травм. Подібні трагедії стаються на цій трасі постійно. Нещодавно на 77-му кілометрі автодороги Київ-Одеса в районі селища Глушки сталося ДТП із переобладнаним мікроавтобусом. Водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався з кермом, і авто виїхало на смугу зустрічного руху, де зіткнулось ще з двома автівками – ВАЗ-2106 та мікроавтобус «Мерседес Спринтер». В результаті ДТП водій та пасажири «Шкода Октавія», жінка та двоє дітей віком до 10 років, загинули на місці пригоди. 13 осіб отримали травми різного ступеню тяжкості та були госпіталізовані бригадами швидкої медичної допомоги. Рятувальники за допомогою комбінованого гідравлічного інструменту витягли тіло загиблої дитини з-під уламків автомобіля та надали первинну домедичну допомогу чотирьом травмованим особам. Лише дивом ніхто не загинув у переобладнаному автобусі, адже під час ДТП сидіння для пасажирів просто повідривало від підлоги. Реорганізація головного транспортного відомства у Міністерство інфраструктури, проведена попередньою владою, все більше віддаляється нинішнім Кабінетом міністрів від регулювання транспортним комплексом країни. Міністр Бурбак за більш ніж 7 місяців перебування на посаді практично нічого не здійснив корисного у жодній транспортній галузі. А ось на фронтах інфраструктури він світиться постійно. Цьому йому активно сприяє і глава уряду Арсеній Яценюк, за рекомендацією якого Максима Юрійовича свого часу і зробили головним транспортником країни. Звісно, відновлення інфраструктурних об'єктів сходу держави – справа дуже важлива, але транспортний комплекс на сьогодні практично розвалюється на очах. Наразі уряд вирішив навантажити Мінінфраструктури ще одним нетранспортним проектом. Тут для реалізації проекту облаштування українсько-російського державного кордону «Стіна» буде створено окремий департамент. Загальна координація здійснюватиметься Державною прикордонною службою. Арсеній Яценюк називає стіну європейським валом. Мета проекту – зупинка нелегальної міграції, зупинка диверсійних груп, контрабанди, переміщення зброї та радіоактивних матеріалів, а також створення східного кордону Європейського Союзу.
Якщо немає кордону, то безвізового режиму з Європейським Союзом нам ніхто не дасть. Якщо немає кордону, то питання про членство України в Північно-Атлантичному альянсі так само не можна вирішити. Якщо немає кордону, то перший етап, а це саме перша лінія оборони, просто відсутня.
В Україні створять антикорупційне бюро. За таке рішення проголосували 278 парламентарів. Нова структура розслідуватиме хабарництво серед високопосадовців. Співробітників до бюро набиратимуть за відкритою процедурою і щорічно перевірятимуть на детекторі брехні.
Я не маю жодного сумніву, що призначення керівника бюро відбудеться вперше в Україні за абсолютно прозорою процедурою, яка буде узгоджена з громадськими організаціями, і ця людина буде відповідати всім критеріям, які сьогодні вимагає час.
Я сподіваюся, що те, що сьогодні ми прийняли цей закон, він буде найбільш досконалим і позитивно вплине на стан правопорядку в нашій країні.
Чи буде ефективним Національне антикорупційне бюро, покаже час. Але зауважу, що подібна структура вкрай необхідна транспортній галузі. Наразі тривають розслідування багаторічних фактів корупційних проявів у структурах головного транспортного монополіста держави Укрзалізниці. Спеціальна створена комісія підтвердила численні факти корупції на центральному залізничному вокзалі у столиці. Усі виявлені правопорушення були систематичними і покривалися керівництвом вокзалом. Про це під час прес-конференції повідомив начальник відділу протидії корупції на залізничному транспорті Олександр Красічков. Комісія перевірила роботу 32 касирів із 164. У 23 випадках було встановлено грубі порушення трудової та фінансової дисципліни.
При оформлении покупки двух билетов от станции Киев до станции Харьков и одного билета обратно, общая стоимость этих билетов составила 590 гривен. В свою очередь кассир озвучила сумму 790 гривен.
Серед інших встановлених порушень – використання співробітниками вокзалу у касі мобільних телефонів. За допомогою останніх вони приймали замовлення від перекупників. Також на відеокамерах були зафіксовані випадки несанкціонованого вилучення жетонів, як правило, у нічний час, в автоматичних камерах зберігання. Вони в подальшому продавалися без проведення коштів по бухгалтерському обліку. Таким чином, надходження неврахованих коштів керівництву вокзалу від даної операції становило від 40 тисяч гривень щомісяця. Олександр Красічков заявив, що у ході перевірки також було виявлено, що на вокзалі працюють квиткові касири, які мають по кілька дисциплінарних стягнень. Попри виявлені факти корупції, жодних кадрових змін на вокзалі не робили. Наразі від керівництва вокзалом «Київ-Пасажирський» усунено Ірину Харіну. Її тричі лише цього року ловили на отриманні хабара. Останній раз 4 вересня. Затримали із незаконно отриманими коштами у 60 тисяч гривень. У Києві потрібно розвивати систему швидкісного рейкового транспорту для уникнення скупчення автівок. Про це заявив під час прес-конференції головний спеціаліст управління інженерно-транспортної інфраструктури Департаменту містобудування та архітектури КМДА Віктор Петрук. За його словами, місто десятиріччями не вивчало транспортні потреби населення. Також без врахування транспортної рухливості зроблено частину нового генплану Києва, який нині перебуває на експертизі.
У нас є міська електричка і трамвайна інфраструктура. Всі ці системи можна було б раціонально опрацювати. Це дозволяє за пропускною спроможністю компенсувати баланс між правим та лівим берегами. Віктор Петрук, головний спеціаліст управління інженерно-транспортної інфраструктури Департаменту містобудування та архітектури КМДА.
Також він додав, що завдяки реконструкції міської електрички можна було б збільшити її перевізну спроможність до 54 тисяч пасажирів за годину. За словами Петрука, це еквівалент Подільсько-Воскресенській лінії метрополітену. Чиновник наголосив, що проект може бути реалізований за 1,5 роки і приблизно за 2 мільярди гривень. Міністерство інфраструктури України та Міністерство економіки та стабільного розвитку Грузії підписали меморандум про співробітництво у сфері розвитку міжнародного транспортного коридору Балтійське море – Чорне море. У прес-службі Мінінфраструктури України повідомили, що документ підписали у Тбілісі з грузинської сторони заступник міністра Міхаїл Джанелідзе, з української сторони заступник міністра з питань європейської інтеграції Оксана Рейтер.
Документ підтверджує готовність сторін всебічно сприяти розвитку коридору Балтійське море – Чорне море, а також розширенню транзитних можливостей наявних маршрутів і налагодженню нових, зокрема із залученням інших регіонів і держав, серед яких Туреччина, Китай і країни Скандинавії. Прес-служба Міністерства інфраструктури України.
На даний час Мінінфраструктури України розробило проект міжурядової угоди про розвиток міжнародного транспортного коридору Балтика-Чорне море, який направило на узгодження азербайджанській, білоруській, болгарській, грузинській, естонській, латвійській, литовській, молдавській, польській та турецькій сторонам. Також повідомляється, що в рамках візиту української делегації до Грузії відбулось засідання українсько-грузинської змішаної комісії з автомобільного транспорту, на якому сторони ухвалили рішення про запровадження від наступного року нових універсальних багаторазових дозволів, що дасть змогу перевізникам двох країн у спрощеному порядку здійснювати міжнародні вантажні перевезення.